Ти не зможеш нормально строїти взаємовідносини з людьми, якщо не опираєтесь на те, що хоче інша людина, як бачить інша людина. Якщо це важливо, як для межличностных отношений, то есть як в партнерстві з там, дівчина, хлопець, чоловік, дружина, так і в принципі у бізнесі, по роботі, в ділах повсякденної житті. Суть заключається в тому, що ви розумієте, що ваші цінності не збігаються з тими цінностями, які є протилежної людини, тобто ви хочете щось втребувати в людини, но в цінностях тої людини є така штука, яка не дозволяє робити то. В такому случаї треба просто якби задуматися про целесообразність. А перше, про целесообразність тоді такого діалога. Друге, якщо, коротше, целесообразність такого діалога все-таки вважаєте, що можна зробити, то це треба зробити так, щоб той людині було з вами выгодно і приємно взаємодіяти. Тобто, оце єдина стратегія, яка працює. Так само подумайте, чого ми завжди не любимо, коли нас щось просять, те, що ми не хочемо.